Ліс – дивовижне місце, де живуть багато різноманітних тварин. Приєднуйся до нас і будемо разом досліджувати лісових мешканців. Ведмідь. Хоч ведмедів часто називають незграбами, але у них відмінна реакція. Вони мають хороший зір і чудовий слух. Ведмеді – відмінні спортсмени і вміють добре плавати, стрибати, лазити по деревах. Ведмеді можуть ходити на задніх лапах. Окрім цього, ведмеді вважаються одними з найрозумніших тварин. Вовк. Вовків називають санітарами лісу, так як вони полюють здебільшого на слабких та хворих тварин. Вовк – відданий і вірний член своєї зграї. До речі, вовк розумніший за собаку. Вовки для спілкування між собою використовують виття, завивання, скиглення, бурчання, гарчання, гавкіт і навіть різні рухи. Олень. Олені – одні з найбільш граціозних і витончених тварин на нашій планеті і входять в двадцятку самих швидких тварин. Олені мають красиві роги, які скидають щороку, після чого відрощують нові. Білка. Білки дуже спритні милі звірятка. Хвіст для білки служить кермом. При стрибках вона з його допомогою управляє своїм польотом. Білка любить запасатися, але часто забуває про свою схованку. Сова. Сови – це хижі птахи, які ведуть нічний спосіб життя. Політ сови абсолютно безшумний завдяки її особливому пір'ю. Змія. Є дуже багато видів змій, і деякі з них дуже небезпечні для людини. Але змії також приносять користь, регулюючи популяцію мишей і щурів. Змії не можуть жувати їжу і тому змушені ковтати її повністю. Змія може проковтнути здобич, яка вдвічі більша за неї. Дятел. Дятел – це всім відома невеличка пташка. Почувши стукіт під час прогулянки по лісу, кожен з нас зрозуміє, що це дятел добуває собі їжу. Лисиця. Лисиці не тільки розумні, а й хитрі, що й дозволяє їм виживати в суворій природі. Лисиця може бігти всю ніч, не зупиняючись. Хвіст лисиці під час бігу допомагає тримати рівновагу, а взимку служить додатковим захистом від холоду. Лисиця може видавати близько 40 різних звуків.
Заєць. Заєць дуже швидко бігає. При цьому він ще робить різні маневри і віражі. Збоку може скластися враження, що замість лап ця тварина має пружини. У зайців постійно ростуть зуби, тому вони завжди гризуть щось тверде, щоб їх сточувати. Їжак. Кмітливі, хитрі й дуже розумні їжачки мають надійний захист колючих голок, тому якнайкраще пристосовані до виживання в лісах. Причому милі і симпатичні їжачки є ще й чудовими мисливцями. Харчуються вони аж ніяк не тільки грибами і ягодами, охоче включають в свій раціон будь-яку живність, яку їм до снаги здолати. Це все на сьогодні. Наша мандрівка лісом добігла кінця. Не забудь підписатися на наш канал, де на тебе чекає ще багато захоплюючих пригод.